Ну, пару разів групу упівців переводив, допустим, з Глібович на Суходіл, на Лопушну, на селище там рядом є. Одного разу мене брат небіжчик Іван з Лопушної, пішли з ним на кавалерку в Красів. То я вже в тому й дорогу до Красова знав. О, то так пару груп переводив. Так дуже не інтересувався, тільки в Вільківці вийшла така маленька оказія. Ну, а ще до Красівської далеко було. Йдемо. Але старали, все старалися йти по тіньовій стороні. Нас йшли лі, лівим боком, попід будинки, ну, попід плоти. І тут чую справа, якраз дійшли, то таке, я не знаю, як ще збіг обставин. Дійшли з вуйкової стодоли, а там в стодолі була фіртка. Я тільки знав, ну, тільки, тільки знала ті, що ходили там. Я знав ту фіртку. І чую справа кричить: "Стой, хто йде?" А я якраз до тої фіртки десь вшитнув і туди. Ми тільки на подвір'ї чуємо за хати: "Стой, хто?" А я по-русски добре говорив, вчився в школі. Ско... І... <coughs> Кажу: "Ребята, бен... Бендери за нами". І ми в сад, а вони поза хат почали тих валити, що на подвір'я вдерлися. А ми в сад і за саду в поле. І пішли на Суходільську колонію, потім на Мельники, на Лопушну і в селище я їх знав другому. Чекав там, де вони, вони мали зв'язок, то знали, де мають там і там.
Е, Багато їх тоді було?
Кого упівців, десь чоловік п'ятнадцять.
Ну, тих, що ви, ви та.
А, а в Красові була веселіша справа. Йдемо, десь чоловік тридцять, може, до сорока. Йдуть колоною дорогу, серед дороги всі в радянському строю. Йдемо, і недалеко клубу в Красові засідка була. Стой, хто йде. А то після дощу ноги розсуваються. І переді мною калюжа. Я в ту калюжу бабах, кажу: "Хлопці, лягайте". Вспів крикнути: "Хлопці, падайте". Ну, ми там загубили десь чоловік десять. Ну, все одно прорвалися і пішли. Я дійшов до гути, через гуту і назад сюди.